Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі STOREinUA. І сьогодні ми поговоримо про питання, яке хвилює багатьох покупців. Який же MacBook купити у двадцять п'ятому році, щоб не переплатити і мати максимум функцій. На перший погляд вибір здається простим. Заходиш у магазин і береш те, що найбільше подобається. Але насправді все набагато складніше, так як лінійка Apple стала дуже різноманітною. Є різні чипи, розміри та моделі, а ціна взагалі кардинально відрізняється одна від одної. Тому я детально розкажу, який же MacBook підібрати в залежності від ваших потреб і щоб не переплатити зайві гроші. Тож, поїхали! Перше і найголовніше – не купуйте MacBook на Intel процесорах. Ці моделі морально застаріли, і Apple вже давно припинила їх підтримувати у плані нових фішок. Усі сучасні технології, включно з Apple Intelligence, уже давно працюють тільки на сучасних процесорах серії M. Так, Intel моделі можна брати лише для найпростіших завдань, наприклад, набір тексту. Але якщо ви хочете ноутбук на кілька років із підтримкою нових можливостей, беремо тільки M-чіпи. Багато хто скаже, навіщо взагалі мені ці фішки штучного інтелекту, так як Apple Intelligence ще поки не працює ні українською, ні російською мовою. Але згадайте, як швидко все змінюється. Уже за рік-півтора A I від Apple стане масовою функцією, і ви точно захочете її використовувати. Тож, перед тим як бігти в магазин, зробіть одну просту річ. Візьміть аркуш паперу і запишіть головні функції, для чого вам потрібен цей ноутбук і на скільки років ви його купуєте. Чому ж це важливо? Тому що якщо ви купуєте занадто слабкий MacBook, через рік він вас розчарує. Якщо візьмете занадто потужний, але не будете використовувати його на всі можливості, просто переплатите кошти. І обов'язково запишіть основні завдання, які ви будете робити на цьому ноутбуці. Наприклад, інтернет, пошта, перегляд фільмів, робота з фото чи легкий монтаж. Або якщо ви професійно займаєтесь цим напрямком, то це монтаж відео в чотири ка, три де графіка чи музичний продакшн. І ось тоді ви зможете зрозуміти, який саме ноутбук вам підібрати. Тож переходимо до нового питання – Air чи Pro. Раніше Air вважався бюджетним та слабким, але зараз усе змінилося. Він легкий, тонкий, ідеальний для роботи на ходу. Виконує в основному роботу в браузері, роботу з документами, перегляд відео, навіть легкий монтаж відео та обробку фото. Вага у нього мінімальна, а автономність максимальна. У двадцять п'ятому році у нас на вибір є MacBook на ем один, ем два та ем три. І мій вибір починається мінімально з MacBook на ем два. По-перше, MacBook на ем один морально старіє. Застарілий дизайн, у базі всього вісім гігабайт пам'яті. На ем два це чудовий баланс ціни та можливостей. У базі вже шістнадцять гігабайт об'ємної пам'яті, чого вистачає для всіх базових задач. ем три трошки дорожчий, але з кращою енергоефективністю і невеликим приростом продуктивності. Додам також, що нещодавно вийшли тринадцяти та п'ятнадцятидюймові версії. Якщо любите великий екран і більше простору для роботи, беріть п'ятнадцятидюймовий MacBook Air.
Потужність у них в принципі однакова. Тож коли варто обрати MacBook Pro? Якщо ви монтуєте відео, працюєте з графікою, робите три де-моделювання, вам точно потрібна Pro модель. Чим же він відрізняється від Air? По-перше, це екран Liquid Retina H D R з частотою сто двадцять герц ProMotion. Це топ для відео та монтажу. Система охолодження з кулерами дозволяє довше працювати на максимальних навантаженнях. Більше портів для підключення професійного обладнання. Ну і які ж чіпи актуальні для Pro моделей у дві тисячі двадцять п'ятому році? MacBook Pro на M два, MacBook Pro на M три і MacBook Pro на M чотири. Це золота середина для професіоналів. Max-версії потрібні лише тим, хто працює з важким три де або постійним рендером. Тож як вибрати? M два Pro та M три Pro в принципі підходять дев'яносто відсотків користувачів, які працюють з фото, відео та музикою. Різниця між M два Pro та M чотири Pro в принципі невелика, всього лише тридцять відсотків продуктивності. Але в реальній роботі ви цього майже не відчуєте, тому обирайте модель по своєму бюджету. Тож скільки пам'яті брати? О З П мінімум шістнадцять гігабайт для базових завдань, тридцять два, якщо ви вже більше працюєте з відео та фото. S S D двісті п'ятдесят шість мало і швидко заб'ється. Краще беріть п'ятсот дванадцять, це оптимальний варіант у двадцять п'ятому році. Один і більше терабайта все-таки забагато, але якщо ви працюєте з важкими відео, краще беріть на терабайт. Тож переходимо до порад перед покупкою. Зайдіть на сайт Apple в розділ порівняння і порівняйте два MacBook, між якими ви не можете визначитись. Не женіться за цифрами з тестів, вони мало що значать і в реальному житті майже не відчувається різниці. І обов'язково купуйте тільки в перевірених продавців з гарантією. Наприклад, у нас. Я нагадую, що в нашому магазині StoreinUA ви можете придбати будь-які MacBook, як вживані, так і нові, за найкращою ціною по Києву. Тож переходьте на наш сайт, у нас найкращі ціни. Тож переходимо до висновків. Для базових завдань, роботи в офісі чи роботи за комп'ютером ви можете взяти звичайний MacBook Air на M два або MacBook Air на M три, і вам буде цього більш ніж достатньо. Для роботи з фото, відео чи графікою ми рекомендуємо взяти MacBook Pro на M два або MacBook Pro на M три. А для хардкорного рендеру чи три де ми рекомендуємо взяти Max або Pro чіпи. Тож пишіть в коментарях, який MacBook у вас зараз та який плануєте купити найближчим часом, і чи задоволені ви своїм MacBook. Тож не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та порівняння. І до зустрічі в наступному відео!